Так, друзі, привіт! Е, Прийомка е, книги і рік е, каналу, друзі. Рівно десятого грудня минулого року я записав перше відео. От, е, пройшов рік. Ось так. Рік ми з вами вже разом. Добре, друзі, будемо, як завжди, розглядати книги. Так, це у нас Богомил Райнов, «Пан Ніхто». Такого, до речі, видання ще не зустрічав. Зазвичай зустрічається вона така ось, до речі, дивіться, Львів, вісімдесят четвертий рік. Така коричневого кольору, а це ось такого плану. Ну, гарна знахідка. Так, далі. Ось недавно попадалася дана книга Палайчук. От. Недавно попадалась. Так, буду десь відкладати. Так, що за е, артефакт такий? Не бачу даних, так ворота гупають, вибачте, може. Буду трошки заважати. Таке у нас сьогодні трошки святкове відео. Так, це щось було п'ятдесят четвертого року. А ну зараз зупиню і ворота, бо гупає, аж мені в голові гупає. Так, зачинив, бо дратує, знаєте, це гупання. Що це таке взагалі? Ага, це Мопасан. Бачите, Гі де Мопасан. Така була п'ятдесят четвертого року видання, хтось реставрував. <coughs> Ой, вибачте. Так. Так. Це якась військова проза, друзі. Це таких два мішка тут. Я прийшов в різному стані книги. От, ну, будемо переглядати. Анастасія Зорич. Роман, Київ, вісімдесят перший рік. Так, Микола Іщенко. «Для цього живу». Іщенко, Київ, радянський письменник. Так, така книжечка. Далі у нас іде ось така ось ботаніка, п'ятий-шостий клас. Ну, треба забрати підручники. І в мене люди збирають, забирають. вісімдесят п'ятий рік. Ботаніка. До речі, непоганому ще стані, не пописана. Це дуже добре. Бо зазвичай дітки так розмальовують. Ось така ось якась Ха, Наталочка лічить, лі, лічить цеплят. Ось так. До десяти. Бачите, як тут лічилочка дитяча. До десяти. Так, хімія води і мікробіологія. Також, до речі, про мікробіологію у мене хтось запитував. Потрібно цей підручник обов'язково забрати. Так, хождіння по муках. Перша частина, мабуть, з двох частин. Ну, часта знахідка, друзі. Так, далі. Син рибака. Ось така ось серія. Тут достатньо багато книг, але стан, ну, побачите, який. Це у нас «Дружба народів», сімдесят шостий рік. Ця книга ще нічого. В принципі, більш-менш. От. Я не пам'ятаю, вони, здається, і в суперобкладинках йшли. Так, «Старая крепость» Біляєв. Біляєв, так. Далі ось таке видання «Піднята цілина» Шолохова. Миші погризли. Які важезна така, он хтось її читав, вивчав. шістдесятий рік, «Молода гвардія». Книга перша і друга. Ілюстрацій немає. От. Ну, як приклад видання, друзі, як завжди. Дивимось. Так, дощ хоч не йде, бо зараз як піде дощ, ото буде, буду бігти я. Тут таке якесь трошки накриття то є. Українська мова, четвертий клас. Лечу, ага. От, здається, в мене є. Треба, мабуть, забрати. Так. Ви, якщо якісь книги вам сподобались, як завжди, номер в описі до е, каналу. Так. «Крилля Севастополя». Попадалась така книга Коваленко. Так, це щось у нас Божья помощь. Ага. Исследуем Святе Письмо. Так. Далі, ось така ось антуражна книга. Оце макулатура, друзі. Бачите, як виглядає, як я кажу. Вже все. Хоча Петльований, Петльований, друзі. Дуже знайоме прізвище. Епілог. Петльований Віталій Іванович.
Ой-ой-ой, ну все вже. На жаль, та вона вже втрачена. Ну, може комусь на щастя, що вона втрачена, а комусь, на жаль. Е, так, перша Фьодор Абрамов. Бачите, це вже трошки стан. Тут була намочена вона. Вибрані твори. Том один. Браття і сестри. Ну, ілюстрована серія ця. От. То, що стан, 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 бачите, трохи підводить. Так. Це взагалі, бачите, як в мішкові лежала, е, так воно і другий том. І десь як на поличках була, чи просто в стопочках стояла, повицвітали. Так. Том два. Путя перепутя, так. От такий комплект. Деформація присутня. Так, куди вас відкладати? Буду сюди. Так. Лермонтов чотирнадцятимільйонник. Далі. Нострадамус. Ось так. Нострадамус. Грізно звучить. Так. Микола Слуцкас. Так, також. Що цікаво, так, також намочено. Який рік? сімдесят четвертий. Ну, бачите, хтось збирав цю серію, присутня деяка кількість її. Так, Ваян, другий том. Це із семитомника в чотирьох, ага, в чотирьох томах. Із чотиритомника том. Ну і звісно ж, куди без неї. Анжеліка і Султан. Як це ж без неї? Так. Ось такі, друзі. Е, також макулатура. Оце макулатура, так. На мою думку. Так. Знову з цієї серії. Галшоян. сімдесят сьомий рік. З якої мови переклад? Армянський, армянський прозаїк. Отак.
Так. Ну, тисячний раз овод. Далі. Хто це в нас? Молнія. Василь Козаченко, друзі. Василь Козаченко. Василь Козаченко. Василь Козаченко. Трошки приплюснута. Бачите, якого кольору має бути? От. Але так от вона вицвіла, палітурка. Далі ось такий ось словник. Один, два, три. Бачите, товстенні томи. Товстенні томи. Так. вісімдесят сьомий рік. Видання стереотипне, третє. Папір різний, бачите, також присутній в них. Ось таких три тома словника. От важезний теж він. Зараз десь в сторону. Оп. Далі. Федоров. Подпольный обком действует. Ось так виглядає корінець. Вирвано. Так, це збірка повісті про війну. Така ось збірка. Хто сюди входить? Богомолов, Адамов, Биков, Васильєв. Так. Васильєв. сімдесят п'ятий рік. Іван, сотню, А зори здесь тихие. Хатинська повість. Ну, підмочена трошки. Була колись. Ух ти, дивіться, яка зоологія. Це сторінки випадають так, на жаль. Бачите, тут уже стан такий. сто вісімдесят дев'ять. Тут же все в переміжку. сто вісімдесят дев'ять. Отак воно йде. Ось ця сторінка загублена. А тут у нас сто двадцять три. Ага, ось так. сто двадцять чотири. Ну, в принципі, дві сторінки постраждали. Який це рік? вісімдесят четвертий. Така ось зоологія.
Так. Оце да, обслуживаючий труд. Сьомий, восьмий клас. Когось обслуговувати. вісімдесят п'ятий. Ну, такий підручник, що такого не зустрічав. Так. Також, бачите, лежали десь в стопочці розкази совєтських е, радянських письменників. сімдесят шостий рік. Тут, бачите, повідми Гончар, Казаков, угу. Ага, Рекемчук. Ось так. Так, як це тут поставити, щоб воно все не попадало мені на голову, як завжди. Так, це у нас перший том з чотирьохтомника. Ну, тут два томи і є. Два томи. Далі ось така атмосферна така книга. Відразу ось ще частина від неї. Дюма, Три мушкетери, який рік п'ятдесят, п'ятдесят четвертий. От дійсно, як ото був острів скарбів, так і ці е, мушкетери. Атмосферна книга. Починається з дев'яносто сьомої сторінки. Е, ну, це молдавське видання. Молдавське видання. От. Кишинеу має бути десь тут. Чи не Кишинеу? Так, а ми дивимось. Мушкетери. Не бачу. Немає інформації. Ага, Детгіз, друзі, Детгіз, п'ятдесят четвертий рік. Але, на жаль, бачите, вже все. От. Ось така рамочка. Цікава. Так, далі. Зачіски для всієї сім'ї. Оце да. В кого барбершоп, рекомендую. Беріть. Так. Принцев. Така от книжечка. Там вдалі за рікою. Щось таке знайоме, чи може фільм був такий. Хто знає. Бо я щось не так не зорієнтуюсь відразу.
Так, зборник казок. Ну, це вже я бачу дев'яності роки, дев'яносто четвертий Рига, до речі. Рига. Хтось сушив гербарій, так прям знатно. Можна взяти, поставити замість ялинки вдома, такого розміру вона, цей гербарій. Так, казки, казки. О, дивіться, як красиво. Це я залишу. Що сюди входить? Угу. Так. А, я думав, що це вирізано. <laughs> А це так надруковано. Бачите, тут квіточки хтось сушив. Ну, такого плану книга, такого плану казочки. Так, Бальзака, сьомий том. У мене є якісь. Я що то знаходив, от не пам'ятаю, сьомий том є в мене чи нема. Вольной жизни. Треба буде подивитись, чи є в мене. Бо не пам'ятаю. Так. Далі дивимось. Рецепти, якісь блюда. А, тут щось хтось навирізав, понавставляв, бачите. Оце да. Консервування огірків. По-польськи. От такі рецепти, ви бачите, огірків. Так. Славко Ян... Яневський, Ясени. Роман. З македонської переклад. О, Господи. Так. Молодим супругам. Ну, тут може якась порнографія бути, а може і ні. Так. Зрозуміло. Так. Далі. Хлопчик, підліток, юнак. Андерсена казки знову попались, але вже такі вони трошки порвані. Хоча питають мене за Андерсона, може її забрати. Поклеїти, і нормально вона буде. Потеряний кров. Роман. Так. Далі у нас е, Георгій Марков, Сибірь. Здається, побіг Катя. Книга перша. Роман в двох книгах. Книга перша, книга друга. Ага, присутні тут. Здається, в мене є Марков. Також треба подивитися, не пам'ятаю. Так, зараз трохи притягну ще книг.
Так, продовжимо, друзі. Е, ще одна книга, другий том Лермонтова. Дивіться, як гарно у нас тут так, е, така атмосфера, якась зимова, новорічна, святкова. Так гарно воно все тут, я його викинув, а воно так мені в кадрі подобається. Так, Лермонтов, давай сюди. Лермонтова. Так. Далі такий ось довідник. От, виходило їх багато, цих довідників. дві тисячі третій рік Донецьк випускав. Далі Толстого е, розкази. Веселка випускала. Також дуже часта знахідка. Сьогодні, бачите, така е, супер стандартна радянська бібліотека. Нічого такого аж ах. Так, е, тупійний художник Лєсков, бачите. Попадалась також уже. Майже всі ці книги мені потрапляли вже до рук. Чапаєв. О, Чехова розкази. Оцю я заберу, бо в мене таку придбали ось. Були Чехова. Я заберу цю. Так, відкладу. Відкладу. Так, ну і стандартно е, Пушкіна трьохтомник. Також в кожній бібліотеці був оцей випущений в вісімдесятих роках накладом три з половиною чи сім мільйонів. Так, ще раз дивимось інформацію. А, вибачте, десять мільйонів сімсот. десять мільйонів сімсот, так. Горького, мать його туди. Так. Далі. Глуб поговорки. У мене така книга є, я колись собі забирав. Тут відсутній корінець. Е, так, знову, бачите, як закалялась сталь, тільки що була, і одразу знову. Е, так, Толстого. Повісті і розкази. Ось так оформлена книга. Що сюди входить? Оце смерть Івана Ілліча. Жахлива річ, друзі. Хто читав, ваші враження? От просто заради цікавості. От смерть Івана Ілліча. Хто читав, як людина помирає, думки її, вчинки і так далі. Я читав, мені якось було моторошно. Так, діти-герої знову попалися. От. Завжди вони в такому стані, їх тут брали. Е, в бібліотеках читали, з рук в руки передавали цю книгу. Так, вибачте, ага. От. І така книга також в мене вже є, попадалась.
Асєєва. Ця навіть трошки в га- в кращому стані. У мене тут дуже затерта палітурка. Це видавництво «Веселка». Так, все я показав на сьогодні, друзі. Е, Ось такі ось книги. Всього найкращого. Ще раз е, усіх зі святом. Рік е, каналу все-таки. От, е, на все добре. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. До побачення.